Усім привіт, народ! Нещодавно стартанула бойова перепустка хештег марафон на танчик Рембо. Танк офігенний, класний і про нього дуже хороші відгуки, тому всім рекомендую. три з половиною тисячі голди не такі великі гроші, щоб не взяти собі цей танчик. А у багатьох з вас, я думаю, залишилася голда після новорічних коробочок. І так, щоб спокійно, без напряга взяти цей танк, вам потрібно кожного дня виконувати по три з половиною етапи бойової перепустки. Але є ще такі лайфхаки, які ви, я думаю, багато хто знає, а можливо хтось і не знає. Ви можете набрати ліміт очок на конкретному якомусь танку і отримати за це в нагороду ще плюс двадцять п'ять, наприклад, на восьмому рівні, і так само там на четвертих, шостих трошки менше очків. Ви це все розумієте. Але також ще є в нас в завданнях щоденні бойові завдання, де за виконання всіх бойових завдань стандартних і преміумних ви отримаєте ось прогресію виконання завдань, де є сорок п'ять завдань, і ви за це отримаєте п'ятдесят очок, тобто один етап бойової перепустки. За термін дії цього марафону ви можете виконати два таких завдання, якщо грати кожен день. Тобто ще два додаткових етапи ви закриваєте сугубо бонусом по щоденних завданнях. Ось такі от маленькі сове-, совєти я вам рекомендую грати стабільно, але не перегравати, тому що рандом бешений. Вчора це плюс шістдесят відсотків, сьогодні це сорок два відсотки. Тому вирішувати вам, чи грати через день і брати по сім етапів, чи грати кожен день, але потрошки. Все, всім гарних перемог, всіх гарних боїв, просування по бойовій перепустці. А я буду чекати вас на стрімах. Всім пока-пока.